Всім привіт! З вами Super_lion. І сьогодні ми граємо в обі, там, де не можна стрибати. Так, проходимо перше. Так, що у нас? А, ну, звичайно, лава. Далі у нас е, просто такі кубики. Ну, легко, але потім буде важко. О, тут вже важко. Тут воно, ну, бачите самі. Мене відпихує назад. А як мені дійти? Що у нас далі? А, ну, теж легко. Далі в нас. О, ось тут я завжди помиляюсь. Але зараз я проходжу. Ви побачили, я тут новий скін собі обрав. Я... У мене немає такого скіна. Це типу можна було обрати свій скін, ну, придумати свій скін. Я такий вибрав. Давайте спробуємо на жовтий. Ні, колір золота мені не допоміг. Давайте на зелений. Зелений. О, зелений мені допоміг. Давайте на червоний. Ну і по логіці має бути тепер мій улюблений колір. Колір золота. Так, тут треба не доторкатись лави, як я розумію. Цього червоного. Так, можна лише два рази доторкнутись. Йдемо далі. Ой-ой, тут пропадаються сходи. Так, ми це пройшли, далі теж такі самі пропадаючі сходи. Ось бачите, пропадаються сходи. Так, йдемо. No. Я не хочу вміти стрибати. Це ж обі. Без стрибків. Якщо можна купити за робакси. Давайте далі. Так. Я впав. Ну, тут часто всі падають. І всі так от ідуть. Так, треба обрати правильний портал. Правильний, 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 правильний. Неправильний, чорт. Правильний, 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 правильний. Е, як мене вбили? Правильний, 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 правильний. Правильний! Хух. Ідемо далі. Ну, тут легко просто пройтися. О, далі гіганти. Так, мені здається, ось тут. Ні, тут я впав. Чекайте.